Заїжджаємо на заправку, треба заправитися. Ми з Міленою виїхали за продуктами, але в кінці кінців вирішили, така сьогодні шикарна погода. Сонечко, так тепленько, класно. І ми вирішили трошки проїхатися, в інше місце подивитися на природу. Яка тут природа? Ну, така більш-менш, що є, то є в регіоні Мурсії. Зараз покажу. Ось такий якийсь лісочок. Сосни, кущі, але там є якась доріжка внизу. Зараз подивимося. Трошки підемо туди глянемо. І тут китайський великий ресторан також. Дивлюся, китайці якісь тут вирощують свої невеличкі грядочки. Щось садять. Не знаю що. Вон там щось вони насадили. Автовія. Ось ми хочемо пройтися по тій стежечці. Хоча там пише, що не можна. В Іспанії дуже мало всяких місць, куди можна просто отак от по природі піти і прогулятися. Ну, машинами туди не можна заїжджати, а так як ми підемо пішки, то я думаю, нічого страшного не буде. Ну, таке. Але хочеться трошки якоїсь природи. Ось, машинам заборонено заїжджати, тільки дозволяється якимось, не знаю кому, тут якийсь рів взагалі. Не знаю, куди веде та стежечка, йдемо глянемо. В нашому регіоні така природа: камні, глина, камні. Немає зелені, травички якоїсь зеленої, як в нас, чагарники всякі. Ми ще зараз поїдемо в інше місце, на пляж. Там теж дуже гарні види. Ну, ось таке. Запущені, не чищені. Ніхто не зачищає.
От якийсь такий парк є невеличкий, столики, де можна присісти і відпочити. Хоча тут такий сморід, ви собі не уявляєте, каналізація воняє. Як я вже розказувала не в одному відео, що в Іспанії дуже воняє каналізація. Вон там наверху також є столики. Ну, я кажу, великого задоволення тут відпочивати немає. Мостик такий. Тому що тут запахи не дуже. І нікого немає, тим більше не знаю. Якби можна було тут робити шашлики, барбекю, але не бачу тут таких місць, навряд чи. Ну, є таке містечко. Вон Мілена також знімає. Сухі сосни, міст, якесь калабаня.
Sí.
Вон болото. Ось ця територія, це є болотна територія. Тут кругом було болото. Туди далі всі будинки, всі дома, будинки, які там построєні, вони всі построєні на болоті. То мені розказував моєї шефової чоловік, ще як він був живий, він розказував. Каже, я б ніколи тут не купив будинки. Тому що, по-перше, вони построєні на болоті, завжди сиро і сморід. І вон, бачите, наверху також. Ви бачите, як вони построєні? Будинок прямо на краю такого обриву. Бач, Мілена, як построєний той будинок? Що-небудь, він може обвалитися і полетіти вниз. Як тільки буде якийсь сув, ось ці каменюки, вони можуть сунутися, і весь будинок впаде просто-напросто. А ті, які там построєні наверху і там внизу, які туди далі є, звідси не видно. Коли ми їхали по дорозі, там видно було.
Хоч такий не дуже гарний, але хоч такий кусочок природи дуже приємно нам для ока, тому що ми за багато років відвикли бачити хоч якусь природу. І для нас це як бальзам трошки на душу, тому що хочеться, дуже-дуже хочеться природи. Ось такий тут мостик є. Але ж я кажу, толку з цього кусочку природи. Тут немає нічого, тут просто мостик через обрив такий. Ось. І там також є столики, де можна посидіти, але шашлики робити тут не можна, тому що як тільки побачать дим, подзвонять в поліцію, зразу ж приїде поліція. Так як тут сосни, тут от голки соснові, не дай Бог якась іскра, і тут буде пожар. Все загориться моментально, тому не дозволяється. Хоча в нас в Україні в лісах палять також, там також листя. І нічого страшного, кожен за собою просто вогонь тушить, заливають водою. Ось такі тут столики. Ну, дуже класно, якщо хочеш десь відпочити десь від суєти, як то кажуть, від шуму. Просто в тишині посидіти. То непогано. Там пальмочки ростуть. Тут пише Area Natural Rio Seco Mil Palmeras. Називається місце, місцевість Міль Пальмерас. Угу. І це дуже близько від нас, це близенько, буквально, я не знаю, кілометрів 10, не більше. Хтось йде також. Тоже тут люди гуляють. Ось тут табличка, що не дозволяється розпалювати вогонь через пожар. Тому що сосна, вона моментально загоряється. Соснові гілки, дерева.
Класно. Дуже гарно. А тут би класно жити, тут прикольно жити. Хоч ми живемо також біля самого моря, але в нас не так гарно, як тут. Тут дуже класно. Море близенько, все супер. Ті будиночки класні, мені дуже подобаються ось ці. Угу. Знімай, знімай, покажи ті будиночки, які класні. Така тут енергетика якась класна. Завжди де нові будинки. Дуже прикольно. Такі незвичайні будиночки. Он з тої сторони теж такі гарні. Дуже гарна місцевість тут. Ось ми заїжджаємо теж дуже гарну місцевість, де є великі будинки. Вон який будинок теж гарний. Дуже яка класна територія тут. Тут дуже гарно. Великі забори. Ну, тут літом тільки приїжджають. Можливо, зимою тут хтось також є. Машини якісь стоять. Тут дуже гарно. Така алейка собі. Хочеться на природу.
Коли гарна погода, сонечко, травичка, тепленько, зразу тягне на природу. Їдемо в магазин. Так як свої супермаркети вже надоїли, їдемо трошки в інші міста, які йдуть подальше від нас. Ті самі магазини, але просто інша місцевість. Я завжди так роблю. Так як надоїло постійно одні й ті самі магазини їздити, ми їдемо в інше місто. Ось в цих урбанізаціях живуть більшість своїх живуть іноземці, але іноземці англічани, Нідерланди, німці. Такі не бідні, багаті іноземці. Угу. Розова хатинка. Тоже тут дуже класно. Скільки панелей сонячних і на заборі, і на будинку, і ще й тут. Нічого собі вони понаставляли. А цей, дивіться, будинок, він якийсь закинутий, тому що весь описаний забор, будинок. Ось ми випадково мимо проїжджали і замітили я такий будинок. Величезний будинок, замітьте. Пляж, море. Вихід на море. Дуже класно.
Вид просто на мільйон. Боже, як тут гарно, яке тут повітря. Ми хоч живемо біля моря, але в нас залив, в нас немає такого чистого повітря, як тут. Тут взагалі вид дуже гарний. Неймовірний просто. Ось який вид, так? Будинки. І ось цей будинок. Якийсь будинок просто гігантський. Але він закинутий. Там ніхто не живе. Не знаю, в чому справа. Такий великий будинок он написано. Навіть бачу. Не знаю, видно чи ні. Написано Русо. Русо. Можливо, будинок руського якогось. Але він вже давно стоїть. Тому що стовби, он, бачу, поржавіли. Ось такий величезний будинок. І стоїть закинутий. Дивно, що нема господаря в цього будинку. Такий домик класний.
Поставлю машинку. Зупинилися ми теж в гарному містечку. Зараз підемо глянемо з Міленою на море. Ось тут такі домики. Цей гарний домик. Цей дуже класний домик, там зелені дуже багато насаджено. Такий оазис. Такі ворота. Забор. І вихід в море. Так страшнувато трохи йти під такими камнями. Хоч тут є сітка, але дуже гарні види звідси. Це просто неймовірно, як тут класно. Ми також живемо біля моря, але в нас не відкрите море, в нас залив. Тут повітря зовсім інше, зовсім інше повітря, таке чисте, таке свіже. З Міленою тут вийшли на таку висоту.
Тут дуже класно. Дуже класно, не можу надихатися тим морем. І людей дуже багато гуляє. Люди прямо в шортах, майках, на короткий рукав. Вітер прохолодний тут наверху, а внизу тепленький, там не є так холодно. На лавочку собі присіла. Гарні види, подивимось. Гарно, коли не жарко, як літом. Літом спека неймовірна, неможливо. А зараз дуже класно таке повітрячко, як в Україні весною. Таке свіженьке, свіженьке. Дуже гарно. Розслаблює так. Угу.